А куди подівався Влад Яма? А куди подівався Олег Вінник? Ось ці питання ставлять люди. Ставлять і в мережі фотки викладають, клеймять, там, ярлики і так далі вішають. Ви знаєте, я тут що хочу вас питати, а чим Влад Яма і Олег Вінник відрізняються від сотень, від тисяч, від десятків тисяч громадян, які також полишили Україну в дивний спосіб і не проявляють себе ніяк, ну, в кращому випадку. В гіршому, як сини деяких чиновників, знімаючи відосики про те, як їм гарно в Європі, і ще це роблять російською мовою. Ну, щоб, знаєте, YouTube більше наборів було, переглядів. От чим ці люди відрізняються? Чим? А я вам скажу чим. Тим, що вони популярні, тим, що вони селебритіс, тим, що на цих людей концентрується увага. А тепер дайте відповідь на питання, чому люди, які захищають, які, вибачаюсь, які наїжджають на Вінника і Яму, я, до речі, ніколи їх не захищав, абсолютно. При цьому ці ж самі люди виправдовують, наприклад, Полякову, виправдовують Дзідзьо, виправдовують Пономарьова, які співали на отому весіллі ДБР. Чому? І кажуть, ну ти ще там скажи про того, хто торт робив. А до чого тут той, хто торт робив? Той, хто торт робив і виїхав так само, як Влад Яма, на нього не звертається соціальна увага. Тому що це невідомі люди, вони просто зробили те, що зробили, і вони невідомі суспільству, вони не є індикаторами. А коли ти співаєш гімн, а потім ідеш і співаєш на весіллі, яке незрозуміло за які кошти проведено, то, вибачте, це не те ж саме, що людина, яка виїхала дивним чином, але це не Влад, Яма і не Вінник. І друге, це той, хто робив торт. Це не те ж саме, що спів Полякової, спів Пономарьова і спів, чи хто там був, Дзідзьо, на цьому весіллі. Відчуваєте різницю? Не майте подвійних стандартів, тому що подвійні стандарти ламають все в суспільстві. Немає за що зачепитися абсолютно. Бо ті, хто вам подобається, ви їх виправдовуєте, ті, хто вам не подобається, ви їх хейтите, не розуміючи ні різниці, ні відмінності, нічого. Бережіть себе, підписуйтесь на канал. Ми вчимо мислити, бачити і розуміти. Бо так буває, знаєте. Дивлюсь, але не бачу. Чую, слухаю, але не розумію. Ми вчимо. Telegram і YouTube в шапці профілю. Підписуйтесь на YouTube. Щодня я записую відео, одне-два відео на суттєві, на важливі теми протягом дня.